Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, мені ще тільки 52. Я зараз знаходжусь в Таїланді, місто Паттайя. І сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож до серця стародавнього Сіаму, в місто Привід, у колишню столицю могутньої імперії, до Аютаї. І я обіцяю, це буде не просто огляд туристичного місця, а історія, яка вас здивує не один раз. Екскурсію я замовляла через телеграм-канал компанія Thai for Travel. Ви бачите зараз QR-код, можете сканувати, перейти, якщо будете в Паттайє або на Пхукеті, скористатися дуже цікавими пропозиціями по екскурсіям. Я вже їжджу з цією компанією не один раз, тому можу рекомендувати. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Ну що, поїхали? Що ж таке Аютая? Аютая – це древнє місто в Таїланді, засновано в 1350 році королем Тхонгом. Вона стала столицею Сіаму і залишилась нею майже 400 років. Більший огляд цієї екскурсії я показала на каналі «Жизнь худеющей богині». Тут я зібрала основне і хочу вам дати більше такої розгорнутої і корисної, інформативної інформації. Аютая – одна з найбільших і розвиненіших міст світу. Її навіть раніше називали Венецією Сходу. Не просто за красу, а тому, що місто було побудовано між трьома річками і фактично було оточене водою як острів. Аютая – це мегаполіс, про який забули. У 16-17 столітті в Аютаю приїжджали торгівці, місіонери та мандрівники з усього світу, з Персії, Китаю, Японії, Франції, Португалії. Французькі дипломати писали в листах додому, що місто Аютая перевершує в розкоші Париж і Лондон. У місті було понад 400 храмів, 29 королівських палаців, бібліотеки і навіть водогінна система. У той час у Європі ще вивозили помиї на вулицю, а тут вже мали продумане водопостачання. Аютая жила наповну, вона квітла культура, торгівля, дипломатія. Але в 1767 році сталася трагедія. Місто було вщент зруйновано бірманською армією. Вони спалили храми, вивезли буддійські статуї золото, а все населення вбили або забрали в рабство. Це була одна із найжорстокіших сторінок в історії Таїланду. Кажуть, що після падіння Аютаї всю столицю перенесли в нове місце в Бангкок, залишивши руїни на відкритій місцевості, ви це можете спостерігати. Але подивіться, як багато збереглося. Хоч і без дахів, десь без облич на статуях, але дух величності, він і досі присутній. Далі ви побачите, що статуї йдуть без голов. І ви помітите це. Чому, ви мене запитаєте? Це не просто руйнація. Багато статуй були обезглавлені вже в ХХ столітті. Контрабандісти відпилювали голови, щоб продати їх на чорному ринку за шалені гроші колекціонерам з Європи та США. Сьогодні ці голови можна побачити в приватних колекціях і навіть в деяких музеях, але Таїланд досі бореться за їх повернення. Дерево. Також ви бачили дерево. Дерево – це як ікона. Одне з найголовніших і символічних місць Аютаї – це голова Будди в обіймах коріння дерева. Після знищення міста все було закинуто, і природа почала поглинати храми. Коріння дерева оплутувало голову Будди і буквально втримувало його від викрадення. Це стало символом. Навіть в руїнах духовність не зникає. Є такий маловідомий факт. Японська спільнота самураїв, вони мали свою ділянку міста, займалися охороною королівських родин і торгівлею. І навіть існує японський парк у пам'ять про цю колонію. І саме тут знайшов притулок легендарний Ямада Нагамаса, самурай, який став губернатором провінції. Ось про ці дерева я вам розповідала. Ще один сюрприз. Уявіть, що французькі офіцери служили радником королів Сіаму. Аютая мала офіційні дипломатичні стосунки з Францією. І у відповідь французи хотіли охрестити весь Сіам і навіть побудувати тут церкви. Зараз ви бачите риночки, які ви бачите дуже цікаві якісь такі приготування, і це також є такою родзинкою Аютаю. Що ми бачимо сьогодні? Аютая сьогодні – це руїни. Але які це руїни? Це такі бронзові дзвони, величні ступи, величні храми, без дахів і загадкові будди, то стоячи, то лежачи. І кожен з них мовчки розповідає про славетне минуле. Якщо прислухатись, можна майже почути, як 300 років тому тут дзвонили у гонги, я вам його показувала, і розмовляли багатьма мовами світу. Від мене буде невелика порада тим, хто поїде сюди. Приїздіть бажано рано вранці, коли ще немає туристів. Хоча там є така функція, як роздають зонтики парасольки від сонця, і можна з ними ходити.
І не спішіть, от роздивляйтеся. Я роздивлялася кожну цеглинку, кожен лотос, кожне коріння і має свою історію. Не забувайте, що тут не просто красиві фото, тут велич. Тут можна побачити падіння Аютаї і силу відродження. Я хочу вам сказати, що, подорожуючи по Таїланду, я бачила дуже багато, і я навіть вважала, що мене неможливо нічим здивувати. Але я помилялася. Кожна екскурсія, кожне якесь відкриття Таїланду з різних сторін, він настільки заворожує, от <laughs> навіть оця білочка, яка отут сиділа, вона також мене заворожила. От я вам розповідала про голови, чому дуже багато статуй ідуть без голов. Бачите, і їх кріпили, там були такі як палки, на яких їх одягали. І ось про дерева, про які я вам розповідала, які прямо охоплювали цю голову і рятували таку цінність цього неймовірно гарного і красивого місця. Ця екскурсія триває близько 12 годин, але це з дорогою. Якщо ви знаходитесь в місті Паттайя, відстань між Паттайєю і Аютаєю десь приблизно 200 кілометрів. Тому сама дорога зайняла 2,5-3 години в одну сторону. Тобто, скільки це виходить? Десь 4 годинки вийшло дорога туди і назад. Але те, що я цілий день проходила по цим сходинкам, і я бачила цю красу, це просто неймовірно. Воно того вартує. Але їхати було не довго і не нудно, тому що дуже гарні гіди, які давали дуже корисну інформацію, яка залишилась в мене, і я поділилася з вами. І кожна екскурсія компанією Thai for Travel, вона дуже така, знаєте, насичена і інформативна, що мені дуже і дуже подобається. Потім ми трошечки погуляли по цим руїнам, і ви знаєте, я настільки, настільки надихнулася цією атмосферою, що розумію, як було людям в деяких моментах важко, в деяких моментах і легко жити. Потім закінчення екскурсії був обід, і я вам хочу рекомендувати ресторан, в який нас привезли. Я коли запитувала гіда, Точніше, не запитувала, а сказала, що дуже смачно, то гід зі мною поділився такою секретною інформацією. Сказав, що дуже трепетно вибирають саме такі місця і вже 5 років співпрацюють з цим рестораном. Я хочу сказати, що в наявності був том-ям, був пад-тай салат, був рис з креветкою, була курочка засмажена, водичку також запропонували, і можна було додатково ще собі щось замовити. Але смачніше том-яма, ніж в цьому ресторані, я ще не їла, скажу вам чесно. <laughs> Тому така родзинка закінчення цієї екскурсії був обід, де ми виснаджені, але щасливі, задоволені тією красою, тією старовинністю, яку ми бачили навколо себе, це того вартує. Пообідавши, смачно пообідавши, що не мало важливо, ми збиралися додому. І ще один маленький факт. Священне животне в Таїланді – це півник. Коли йдуть бої тайського боксу, коли там люди щось хочуть розпочинати, якусь нову справу, вони приносять півника. І є навіть ось така алея, велика алея таких півників. Тому <laughs> було дуже цікаво спостерігати і бачити, як люблять півників в Таїланді. Всім гарного дня!